Дорогі наші ветерани, шановні чернігівці, шістдесят вісім років з початку років відновлення з руїн, далі розбудови однієї з найпотужніших економік світу, сталого розвитку і піднесення, і останні десятиліття, на жаль, політичної нестабільності і занепаду периферії відділяє нас від щасливої миті дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, Дня перемоги багатонаціональної сім'ї народів ес ер ес ер і радянської армії над німецько-фашистськими загарбниками. Мільйони солдатів, офіцерів, цивільних, росіян, українців, білорусів, вірмен, грузинів, представників усіх наших народів і національностей полягли смертю хоробрих у боях за наше з вами життя. Вічна пам'ять їх подвигу. А на плечі опалених війною ветеранів, які вижили у цій страшній війні, ліг тягар промислово-економічного відновлення Радянського Союзу. І наші ветерани все це витримали, продемонструвавши всьому світу незламну волю до перемоги і неймовірну силу духу. Цей військовий і життєвий подвиг увіковічений у тисячах годин документальних зйомок часів війни, чисельних спогадах, у художній та документальній літературі. Про цей подвиг нагадують монументи і пам'ятники по усіх містах і містечках, селищах і селах сучасної України. А найголовніше, дорогі наші сивочолі ветерани, що ваш подвиг викарбований у наших серцях. І пам'ять про ваш подвиг ми обов'язково передамо наступним поколінням. І це наш обов'язок. Пам'ять і шана героям-переможцям буде жити вічно. Низький вам уклін. Тримайтесь і будьте здорові! З Днем Великої Перемоги нас усіх!